Друзі, всім привіт! Ми всіх вітаємо у новому відео. <laughs> Приїхали з Алісою в басейн. Вирішили цього разу поїхати на автобусі. Минулого разу через гору йшли пішки, захекались і вирішили їхати на автобусі, але нічого не під'їжджає близько. Ну, як 6 хвилин, зараз 6-7 треба дійти до басейну. Але ж знову ж таки через гору треба було піднятися по ескалєрі, по сходам. І ось ми вже майже на місці, вже бачимо басейн. Дуже сподобався басейн. Кому цікаві ціни, я говорила і показувала цей басейн у минулому відео. Цього разу, напевно, не буду показувати, бо тоді мені заборонили там знімати відео. Єдине, що може покажу, наскільки багато людей, бо зараз 18:15, 15 хвилин на сьому. Ну, тобто вечір, Аліса, швиденько, швиденько. Тобто вечір, і цікаво, скільки ввечері людей, бо минулого разу ми ходили десь години в 2, напевно, так? Щось типу того. А може і в годину дня, не пам'ятаю вже. Коротше, це не важливо. Що хочу сказати, поки йдемо до басейну, з приводу оренди квартири, і, можливо, я так і назву, <laughs> буде називатися відео, це скільки коштує оренда кімнати в Аліканте. Це для чого я це знімаю? Я хочу запам'ятати взагалі цей момент, скільки ж коштувала оренда нам саме влітку. Зараз серпень, яке там вже 25 серпня. Завжди максимальний місяць, <laughs> в цьому місяці максимально все. Світло, вода. Чому? Тому що літо, влітку ми користуємось кондиціонером багато дуже часто, а також водою, тому що спекотно і хочеться обмитися, прийняти такий душ холодний, тому багато зазвичай води. Тож, алькілер – це оренда кімнати, коштує нам 370 євро. Я вас буду прикріпляти стосовно басейну, десь отут посилання на басейн і ціни, а також на кімнату, як виглядає наша кімната, тому що я записувала в перший день, коли ми туди заїхали. Тож кімната коштує 370 євро в місяць. Цього місяця світло вийшло 72 з копійками євро. Це на трьох людей, на три особи. Вода вийшла 162 євро. 162 євро. Ну, 161 з копійками. І Wi-Fi також на трьох 6,40, щось типу того.
І того, ну там все копійки, треба ще порахувати, чи правильно я ще сказала, краще я отут для вас напишу текстом, <laughs> напишу текстом, скільки коштувало що нам в цьому місяці. І вийшло 609 з копійками євро. <laughs> Отак ми так подумали, що майже як квартира. Ну, колись ми винаймали квартиру чи за 600, чи за 650, щось типу того. Будемо зараз купатися. Довго збиралися ми сьогодні, але вже і спека так спала, і більш-менш приємно. Я не хотіла йти, щоб було сонце, і ми не попеклися, як минулого разу, а зараз бачу, що навіть хмари, хоч би дощ не пішов. І покажу вам зараз, скільки ж тут людей в цей час. Всім гарного настрою. Забудете скоро, як я виглядаю. Ти дивись, по другій, по третій доріжці пливуть прям команда. А нам треба щось біля бортиків, або ця, або та. От стільки людей зараз. Ти втомилася? Залишилось 90 сходинок. Вже йдемо додому. Ми сьогодні зробили відкриття. <laughs> Хто бачив минуле відео з басейну, ми... Так, видно мою руку. Ми записували відео, як ми надягали шапочки гумові. І вдягнули їх неправильно. Сьогодні почали вдивлятися в людей і побачили, що швом, як українською мовою, шов, він повинен бути тут спереду, і тоді гулька, ну як, там більше простору є для гульки, для волосся. А ми не так вдягали, а ми швами сюди в бік вдягали. Кажу Алісі, давай будемо перевдягати. Перевдягнули, ви знаєте, легше стало, бо до цього ми думали, що потрібно змінити нам шапочки, бо вони з нас злітали. Зараз нормально, не злітають, ну, давить так, голова потім болить, це все є, все залишилося, але ж тепер хоча б не злітає ця шапочка і залишається на волосі. Донечка, то від басейну. Сьогодні був запах хлору. Я минулого разу не сказала, що тоді я не почула, що пахло сильно хлором. Єдине, що речі дуже потім, ну, воняли. Був запах неприємний, так, після того, як там покупалися, рушником витерлись, також і від рушника. Ну, ви зрозуміли, сьогодні був цей запах неприємний. Ну нічого, все одно мені сподобалось. Хотіла я сьогодні піти на море. Хотіла піти на море, спитала у сусідки, вона вчора ходила і сказала, що зараз Медузи, дуже їх багато. І вони тут не такі, ну, як ми бачили в Азовському морі там, чи в Чорному морі, в якому вони були, напевно, і в тому, і в тому були, то вони білі. А тут вони як чи фіолетові, чи коричневі. Ну, коротше, вони кольорові. Колір такий в них не досить приємний, їх видно. <laughs> Отак. Якщо ті білі не так видно, то ці видно. І коли йде хвиля, а зараз хвилі, вітер на морі, коли йде хвиля, отак хвиля підіймається, і в ній дуже багато медуз, тільки треба тікати і все. <laughs> Отак, тому і не пішли. І взагалі зараз по пляжам кажуть, що то побачили якогось молюска, синього дракона чи якось так, а він отруйний, він їсть оцих медуз, і потім, ну, чи той яд їсть, ну, вона ж чимось там як жалить. От щось із тої медузи та штука їсть, і потім вона отруйна. Знайшли, зачинили пляж, де знайшли. Нещодавно побачили, що ще якась черепаха вилізла на берег. <laughs> І ми так думаємо, та краще ми підемо в басейн, там немає таких приколів. Ну, єдине, що, звичайно, дуже втомлюєшся від того, що басейн немає мілкої частини. Одразу глибина. І немає, ну як, ми за бортик тримаємось, і, звичайно, що нам легше стає, ну, можна перепочити. Та все одно якось для мене це, що одразу глибина, і ти знаєш, що під тобою там 2 метри, 3 метри, то якось це психологічно важко, <laughs> ну нічого, ми вже, це другий раз ми були в басейні. Донь, ну зараз покупаємось вдома. Ми вже плюс-мінус звикли, беремо оцю, ну то не поролонова якась аквапалка, якось так називається вона. І з нею нормально, класно. Якщо втомилася, там також можна взяти що завгодно. Є такі накладки на руки, щоб гребсти. Є дощечки, ну як сказати, такі поролонові, щоб можна з ними плавати. Там дуже багато всяких атрибутів цих, з чим можна купатися. Тож, хто живе в Аліканте і не ходить ще в басейн, спробуйте. Можливо, вам також сподобається. Взагалі, мені більше подобається, ніж тренажерний зал. <laughs> От такий у нас був сьогодні день. Нічого такого сверхъестественного, все дуже повільно. Женя приїхав сьогодні в 12, напевно, додому, тому що в нього стрельнула спина знову болить, тому він вдома, натерли його маззю і він відпочиває. А ми йдемо за Алісою, зараз будемо готувати вечерю, вечеряти та вже і спати лягати. Отакі дні в Аліканте. Нічого, залишилось ще трішки, і потім почнеться школа, що не дуже радує Алісу, тішить. Ну нічого. Життя йде, і це найголовніше.
Можно я пойду?
<laughs> Та як же ж можна і не пойду? Ні, це треба обов'язково ходити і навчатися.
Не, я не хочу.
Втомилася Аліса. Всім дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Я почитаю коментарі до минулого відео, бо я казала, що я відповім. Ну, напишіть коментарі, я у вас попросила це, а обов'язково відповім вже в наступному відео. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.